Радість неба ся являє, Пасха красна не світає, радуйтеся щиро нині, подав щастя всій родині, подав радість нам з небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Що, будемо віршики розставити всередині, правда?
Ні, ні, це
тут два. Ну, давай.
Прийми нас, мати, під свій покров, тобі даруєм серце й любов, від душ і горя нас бережи, в лихій годині нам поможи.
О, Мати Божа, ми твої діти, тобі сьогодні приносим квіти, тебе благаєм, уклінно просим, до тебе в небо ми руки зносим.
Ти шлях нам пошли, це що праведний краще. Візьми під опіку свою.
Мати Божа, о райський цвіте, тебе благають українські діти, не дай неволі нам пропадати, Вкраїну нашу верни нам, мати, не дай неволі нам пропадати, Вкраїну нашу верни нам, мати. Де наші предки вмирали в ранах, не дай нам дітям жити в кайданах. Позволь зібрати жертв наше жниво, Вкраїну нашу верни нам, Діво. Позволь зібрати жертв наше жниво, Вкраїну нашу верни нам, Діво.
Шановні вчителі, гості, дорогі діти! Сьогоднішній день є великим для нашої школи. До нас завітала ікона Божої Матері. Завітала вона в тривожний час. В час, коли на сході України йде жорстока війна. Гинуть наші воїни, лунають вибухи, руйнуються міста і села. Матінка Божа завжди всім і у всьому допомагала. І ми сьогодні раді, що вона з нами. Отож давайте помолимося до неї за мир і спокій в нашій країні, щоб над нашими головами було завжди чисте, безхмарне небо, а під нашими ногами рідна земля. Дякую вам, отці, і дякую всім тим, завдяки кому ікона Божої Матері відвідала нашу школу. Бажаю вам міцної віри і опіки Божої Матері.
Дякуємо. То рішення єпископа було нашого Сокальсько-Жовківського досить розумне рішення, тому щоб ця ікона була в кожній школі і щоб, власне, діти, тобто ви, діти, школярі, молилися в намірі нашої держави, нашої майбутності як нації. І Слово Боже каже, що багато може молитва праведника. І ось ми знаємо, то є слова Ісусові, які говорять: «Дозвольте дітям приходити до мене». Сьогодні ми старші, ми ваші батьки, матері, ми маємо велику надію на вашу молитву, дорогі діти, тому що ви є праведники, ви є ті, яких Господь кличе особливо до себе. І ось наше бажання таке, щоб кожен день, кожен час, коли буде ця ікона, в той час, коли буде ікона у вас в школі, щоб ви молилися тут і перед тією іконою, і тут постійно молилися, щоб, як говорив Мирослав Васильович, щоб в нас в державі якнайскоріше закінчилася війна і щоб запанував мир і добробут. Тож молимося сьогодні, так сказати, починаємо ту молитву.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Помилуй.
Молитвами всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбний.
Амінь.
Скажете слово? Дякую, дякую адміністрації, в лиці директорки заводської школи, дякую директорові школи і колективу вчителів і учнівському колективу Чанизької школи за той такий гарний прийом образу Пресвятої Богородиці. І надіюся, що ті молитви наші, які дійсно будуть тут лунати перед тим образом, будуть почуті. І так були впевнені, що правдиво пожнемо добрі, добрі, добрі наслідки від цих молитов. То щиро маю надію. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос.